Ви дивитесь «События» на каналі «Україна», в студії Олена Кот. Вітаю сьогодні у випуску. Олександра Єфремова затримали в аеропорту Бориспіль, куди летів колишній регіонал, в чому його звинувачують. Гроші під ногами. Скільки можна заробити, якщо зібрати абрикоси, що ростуть при дорозі, та продати їх на ринку? І ще один удар по гаманцю. Мешканці Чернігова стали власниками золотих соток. Податок на землю підскочив у кілька разів. Як це пояснюють у мерії, дивіться просто зараз. Олександра Єфремова затримали в аеропорту Бориспіль. Екс-регіонал збирався летіти до Відня. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив генпрокурор. Єфремова затримують вже вдруге. Перший раз торік у лютому. Із СІЗО він вийшов під заставу у 3 мільйони 700 тисяч гривень. Тоді суд зобов'язав Єфремова носити електронний браслет. Спочатку політика обвинувачували у фінансуванні бойовиків на Донбасі, а нині підозрюють у посяганні на територіальну цілісність держави. Адвокат Єфремова затримання не коментує. А от затримання Олександра Єфремова прокоментували в опозиційному блоці.
Сьогодні влада затриманням Єфремова, спробами реанімувати стару казку про те, що в усьому винні попередники, репресіями проти опозиції намагається прикрити своє власне банкрутство і приховати свою провину за злочини проти народу України. Впевнені, чергова справа проти Олександра Єфремова розвалиться, як і попередня. Із заяви політичної партії «Опозиційний блок».
Троє людей загинуло в автокатастрофі, що сталося цієї ночі на трасі Київ-Чоп поблизу Рівного. Водій маршрутки зіштовхнувся з вантажівкою. Він та ще троє пасажирів зараз у лікарні з тяжкими травмами. З місця подій Володимир Миколайчук.
Дорожня пригода сталася о першій ночі неподалік обласного центру. На трасі Київ-Чоп маршрутка виїхала на зустрічну смугу, де зіштовхнулася з вантажівкою. На місці загинув один пасажир, ще двоє в лікарні. Нині під наглядом медиків четверо. Один пацієнт у критичному стані.
Перелом багатоуламковий внутрішньосуглобовий лівого плеча, багатоуламковий внутрішньосуглобовий перелом лівого стегна, перелом надколінника, плюс забій легень, ймовірніше за все, оскільки там є гідроторакс по останнім даним.
Пасажири пояснюють, водій летів з великою швидкістю. Чому виїхав на зустрічну смугу, з'ясовують слідчі.
Водій також перебуває під наглядом медиків. Зараз з ним будуть спілкуватися слідчі, аби встановити, що стало причиною ДТП та чи був водій у стані алкогольного сп'яніння.
Нині поліція встановлює точну кількість пасажирів, адже чимало з них з легкими травмами просто покинули місце катастрофи. Із Рівного Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, «События», канал «Україна».
Вибух у Запоріжжі рвонуло близько другої ночі у середмісті поблизу одного з банків. У будівлі повибивало шибки та пошкодило кондиціонер. За попередніми даними, вибухівкою закріпили на віконній рамі. Працівники фінустанови припускають, метою зловмисників був банкомат, розташований всередині. Та дістатися до здобичі вони не змогли, завадили грати. В поліції інцидент кваліфікували як хуліганство. Який саме вибуховий пристрій спрацював, з'ясовують експерти. Неспокійна ніч на Донбасі. Через обстріли загинув український військовий, ще один дістав поранень. В цілому за минулу добу зафіксовано більш ніж півсотні випадків відкриття вогню бойовиками. Зокрема, під мінометний обстріл потрапили позиції українських військових у Пєсках, Луганському та Старомихайлівці. На Донецькому і Луганському напрямках супротивник використовував стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. Під Невельським працювала навіть артилерія.
Із Росії прибуло чергове потужне підкріплення для бойовиків. На станцію Харцизьк приїхало 6 вагонів з боєприпасами та платформами з військовою технікою. Всього 8 танків, 4 БМП. І через контрольний пункт Ізварине пройшла колона військової техніки.
Зеленою цвіллю з характерним різким запахом вкрилося Київське море. Чиновники називають це звичним для липня явищем природи, але місцеві мешканці побоюються. Від них приховують екологічну катастрофу. Що насправді сталося з водоймою, розбиралася Ольга Родіна.
Яскраво зелена цвіль та нестерпний сморід. Так цього року цвіте Київське водосховище. Цей берег підійшов би для декорацій фільму жахів. Місцеві вже охрестили це мертвою зоною.
Плохо не чистится, конечно. Люди возмущаются.
А це, можливо, хімію якусь кинули.
Ну, якусь хімію, да. Щось у воду, видно, натрусили.
Щось кинули.
Більше всього. Ну так же ж воно не може бути, щоб підходити.
Чи мало, аж гидко туди то саме ноги всунуть.
Виявляється, не хімія, а водорості розфарбували водосховище.
Зелені водорослі, вони є, і ніхто з ним нічого зробити не може. Ще за радянської влади всякі риби завозились, які мали їх з'їсти, але вони не хочуть їх їсти.
Нині тут усі умови для росту водоростей, адже рівень кисню падає. Причини дві, пояснюють Держводагентстві. По-перше, в водосховище впадає річка Прип'ять, а в ній багато активного заліза, що поглинає кисень. По-друге, спека додає проблем. Та вирішити це можливо.
Якщо збільшити проточність, то і скинути водосховище трохи, не зовсім, а трохи, от, то режим, я думаю, буде стабілізовано, рівень кисню стабілізовано.
Та чи буде це зроблено, поки невідомо. Тим часом у екологічній інспекції області заспокоюють.
Даний вид явища, він є природнім і на екологічну безпеку він не впливає. Ніяким чином не пов'язаний якимось скидом зворотніх вод у водні об'єкти, ніякої загрози це не становить для людей.
Тільки-но спаде аномальна спека, смарагдове забарвлення зникне, переконують фахівці. Щоправда, від купання у поки що зеленому водосховищі екологи все ж радять утриматися. Ольга Родіна, Анатолій Ворон, События, канал «Україна».
Золота земля. У Чернігові міськрада підвищила податок на землю. Тепер містяни мають сплатити за кожну сотку не 12 гривень, як торік, а 158. Як люди реагують на нові платіжки, розкажуть кореспонденти «Событий».
Сергій – власник 5 соток землі в Чернігові. На присадибній ділянці його сім'я вирощує городину та фрукти до столу. Досі за свою землю платив 144 гривні на рік, а днями отримав квитанцію аж на 800.
Я инвалид третьей группы по сердечно-сосудистым заболеваниям. Мне на лекарства нужно тратить в месяц где-то в районе 400 гривен. Пенсия по инвалидности в районе там 1050 гривен. И лишних 800 гривен из бюджета ощутимо, не только для меня, но и для всех остальных.
Звідки така сума, Сергій пішов питати до податкової. Там пояснили, нову ставку земельного податку встановила міськрада.
В минулому році ставка земельного податку складала 12 гривень. Вона була фіксована для незалежно, ну як і зараз також вона фіксована для всіх, 158 гривень для кожного громадянина, незалежно, чи земельна ділянка приватизована, чи не приватизована, платниками є як хто є власниками, так і самі землекористувачі.
Чернігівці, які вже отримали рахунки на землю, шоковані. Кажуть, після захмарних квитанцій за газ та тепло – це ще один удар по гаманцю.
За землю ми отримали з 1600. За землю и вторая квитанция там на 50 гривен за какую-то аренду. Налоги такие, что жить не за что.
Щоправда, листи щастя отримали не всі землевласники Чернігова. Пільговиків, а це пенсіонери за віком, інваліди першої та другої груп, багатодітні та сім'ї учасників бойових дій, підвищення не торкнулося. Всім іншим, хто не заплатить, випишуть штраф 10% від суми. А от у сусідньому з обласним центром селі Старий Білоус люди навіть не рахують, скільки вони платять за землю.
Копейки какие-то. Не знаю точно сумму, но какие-то копейки.
Сільрада податок на землю залишила на рівні 2 гривень 60 копійок.
У нас не підвищували, ми затвердили на сесії сільської ради податок згідно нормативно-грошової оцінки землі.
В Чернігові влада за рахунок нового податку на землю планує збагатити міську скарбницю на 7 мільйонів гривень. Це всемеро більше, ніж торік, якщо, звісно, люди погодяться платити. З Чернігова Олена Лазун, Сергій Пашко, События, канал «Україна».
Жити з осколком. 16-річний Євген Ярошенко з Новолуганського отримав поранення шиї минулого року. Діставати чужорідне тіло лікарі не наважились. Хлопця мучить постійний біль. Аби полегшити страждання, його направили на реабілітацію. Про дітей війни кореспонденти «Событий».
Раньше мечтал, что буду ездить, добывать медали, получать грамоты.
Мрію у 16-річного Жені забрала війна. Про важку атлетику довелося забути. Хлопець отримав поранення в шию навесні минулого року. Село Новолуганське, звідти він родом, під обстріл потрапляє часто. Мати підлітка Ірина показує, де трапилася трагедія. Того вечора її син з друзями повертався з дня народження.
Начался резко обстрел, разрывалось все в воздухе. И они 19 человек так друг на друга все попадали, потому что бежать некуда было здесь, страшно что было. Ну и в шею залетел осколок.
Женю прооперували. Діставати уламок розміром у сантиметр нейрохірурги не стали.
Он прям в шейном позвонке, там, ну, все нервные окончания. И если бы его, ну, как врачи говорят, если бы тронули, то он просто овощем остался бы.
Але чужорідне тіло дає про себе знати. Хлопця часто мучать болі у спині та шиї. Йому не можна робити різких рухів.
Потому что любое неловкое движение, и он может пошевелиться и нарушить какие-то нервы.
Аби він відчував себе краще, знадобилася реабілітація. З підтримуючою терапією підлітку допоміг штаб Ріната Ахметова.
16-річному Жені штаб Ріната Ахметова надав допомогу на проведення реабілітації, яка була направлена на усунення больового синдрому в хребті, покращення емоційного стану хлопчика та зміцнення нервової та м'язової системи Жені.
Спасибо большое. Позвонили, мы сразу согласились, и он с радостью там, говорит, и с ребятами познакомился. Ну, понравилось ему там.
Для підлітка в санаторії розробили особливу програму.
У него противопоказаны все электропроцедуры, но для восстановления его не только соматического состояния, но и психологического он проходит здесь реабилитацию.
Перестали частые боли в шее, перестал чувствовать, довольно-таки хороший результат.
На сьогоднішній день реабілітаційне лікування пройшли вже 40 поранених дітей з Донецької та Луганської областей. Ще 20 вирушать в оздоровчі центри вже найближчим часом. Після курсу терапії Женя повернеться додому в Новолуганське, але зі спортом активний хлопець прощатися не має наміру. Вирішив для підтримки форми зайнятися плаванням. Вікторія Чистюхіна, Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Євген Якунін. События, канал «Україна».
Щонайменше 60 людей постраждали внаслідок сутичок у столиці Вірменії. Там сталося зіткнення між поліцією та демонстрантами. Останні вийшли з вимогою відправити чинний уряд у відставку. Цього ж вимагає місцева опозиція. Її представники уже 2 тижні утримують заручників у поліцейському відділку. Про буремну ніч в Єревані Яна Лук'янець.
Сотні вірмен, невдоволених політикою чинного уряду, вийшли на вулиці Єревана. Метою акції стала підтримка дій опозиції, яка пішла на радикальні кроки. 17 липня її озброєні представники захопили в заручники усіх, хто перебував у поліцейському відділку на околиці міста, і досі утримують захоплену будівлю. Саме біля неї і сталися масові сутички. Активісти закидали поліцію камінням, у відповідь отримали сльозогінний газ та шумові гранати. Опозиційні сили очолює Жирайр Сефілян. Сам він нині за ґратами за незаконне зберігання зброї. Люди вимагають звільнити їх лідера, а заразом і відправити у відставку президента Саргсяна.
Ми закликаємо президента піти у відставку і створити уряд народної довіри. Складати зброю добровільно ми не будемо.
Під час нічної сутички поліція вирішила штурмувати відділок. У результаті один правоохоронець загинув, чотирьох поранено. Втім, звільнити заручників, які вже 2 тижні сидять у будівлі, не вдалося. Президент між тим закликає вирішити проблему мирним шляхом.
Ми повинні зробити все необхідне, аби виправити цю ситуацію та уникнути повторення трагедії в майбутньому. Проблеми у Вірменії не можна вирішити шляхом насильства, нападів або захоплення заручників.
Станом на цю годину поліція повідомляє про затримання 150 прибічників опозиції. Едуард Ганишевський, Яна Лук'янець, События, канал «Україна».
Відпочинок у зоні бойових дій. Мешканці прифронтових міст живуть у постійному стресі, втім до звуків стрілянини вже призвичаїлись. Відпочивають на колись популярних курортах, засмагають і купаються навіть за лічені кілометри до лінії зіткнення на пляжах. В зоні бойових дій побувала Анна Карпова.
Грязь – это вся таблица Менделеева сюда входит.
Це Слов'янський курорт. За 2 роки після початку бойових дій сюди приїздить у рази менше відвідувачів. Дозволити санаторне лікування тепер можуть не всі.
Многие кабинеты медицинские были ограблены, аппаратура медицинская была вывезена. Вот, нам пришлось новую покупать, а это все легло на наши убытки. Поэтому себестоимость у нас возросла.
Два санаторії з трьох стали військовими об'єктами. У будівлях обжилися українські бійці. Третій заповнений пацієнтами на 10%.
Хожу одно озеро, второе. Ходьба. Процедуры очень дороги. Я считаю, хотя бы уложиться в ходьбу и плавание.
Ось і виходить, що тепер у Слов'янськ приїжджають не для того, аби оздоровитися, а щоби покупатися. Поплавати у безкоштовному цілющому озері з'їжджаються з сусідніх міст та областей. І пляж чистий, і розваги на ньому доступні. А це вже Курахівське водосховище. До лінії зіткнення звідси близько 15 кілометрів. Але ані звуки нічних обстрілів Мар'їнки, ані можливість знайти в кущах боєприпаси місцевих відпочивальників зовсім не лякає. Тетяна відпочиває на узбережжі водосховища регулярно. Событиям розповідає, ходить обережно.
Я только хожу строго по дороге.
Вот тут только. Откуда я знаю, что там? Может, там стоит, понимаете? Я не знаю, мы не знаем, что туда может прилететь.
Сюди приїздять із дітьми, адже безкоштовний пляж з чистою водою у Кураховому один. Самі відпочивальники зізнаються, бувало, що боєприпаси знаходили поруч із пляжем.
Нашли три гранаты на выходе от мотосил, а там камыша рыбаков повыгоняли, и это самое, гранаты, да, там и возле с этой стороны просто, и нашли гранаты, патроны нашли.
А ось вже й сама Мар'їнка. До передової звідси менше кілометра. Попри це, в озеро з пірса стрибають діти, а в очеретах сидять рибалки. Володимир показує свій улов.
Ну, оце карпік дзеркальний і карасик, метис.
Приїхав сюди з мирного Курахового, тому що тут краще клює. Не страшно?
Ні. Воно там десь стріляє. Ми ж туди не йдемо.
Та така риболовля може коштувати життя. Дальність польоту кулі до 1,5 кілометра. Місцеві зізнаються, так, стріляють, але до цього вже звикли. Але й поплавати влітку ой як хочеться. З Донецької області Анна Карпова, Олександр Хлинін, События, канал Україна.
У Маріуполі розпочав роботу волонтерський табір «Будуємо Україну разом». 35 хлопців та дівчат з України та Європи вже другий рік їздять країною та безкоштовно ремонтують житла тих, хто опинився у скруті. З волонтерами та їхніми підопічними познайомилась Тетяна Уралова.
Тут от живуть дівчатка. Отак от нам дали кімнату.
Живуть там, де працюють, у центрі дитячої реабілітації «Пілігрим». Поки вихованці в Карпатах, волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» ремонтують кімнату для хлопчиків і навчальний клас. Студентку Тетяну в прифронтовий Маріуполь батьки відпускали неохоче.
Все ж бояться, бо близько війна, бо <laughs> як все буде відбуватися, все ж ми в такій трошки небезпечній зоні. Але ми всі були позитивно налаштовані, не знаю, мені не було страшно.
Всього волонтерів 35. Це молодь з різних регіонів України, а також з Європи. Полячка Юстина запевняє, саме так і мріяла провести відпустку.
Вирішила, що треба допомогти тут, що це дуже важливо, щоб люди тут не здавалися. І навіть хоча весь час війна, просто що та відбудова теж паралельно йде.
У центрі «Пілігрим» таким помічникам натішитися не можуть.
Они б могли сейчас быть на море. Они совсем не загорелые, они не для этого приехали.
Всього в Маріуполі молодь планує відремонтувати 9 об'єктів. Це помешкання багатодітних та малозабезпечених сімей, а також учасників бойових дій. Сергію за 4 дні хлопці практично полатали дах будинку.
Как без ребят? Ну, подавать кому-то-то надо.
Дуже класно, коли люди сприймають адекватну допомогу. Тобто, коли вони не сприймають це як належне, а розуміють, що це всього лише для них можливість почати або зробити те, що планували, і продовжувати далі.
А ще волонтерам довелося освоїти професію аніматорів для трьох Сергієвих дітей.
Волонтери табору «Будуємо Україну разом» будуть у Маріуполі ще тиждень. За цей час, окрім основної роботи, планують створити на одній із багатоповерхівок міста патріотичний мурал. Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал «Україна».
Яблука, сливи, груші та абрикоси можна і заготовки на зиму робити, а можна і сімейний бюджет поповнити. Сезон фруктів нині у розпалі. Як заробити на тому, що лежить під ногами? Експеримент влаштувала Наталя Гусак.
Цим фруктовим деревам неподалік від села Вербове більше як півстоліття. Їх посадили, щоб захищали поля від вітру. Горпина Іванівна розповідає, тут росли і яблука, і сливи, і груші.
Это много, много, и садила, и садила.
Та до наших днів доросли тільки абрикоси. І на них часто звертають увагу ті, хто їдуть сільською дорогою.
Если мимо вот проезжали, вот так видим такое дерево, неужели ж не подъедешь и не соберешь, если для себя? Да даже повидло, а почему нельзя повидло сварить? Можно. Заморозить тоже можно. Компотик будет.
А можна й заробити. Скільки? События вирішили з'ясувати. Збираємо плоди на продаж. У цьому місці врожай абрикос настільки багатий, що зібрати кілька відер можна менше, ніж за годину. Абрикоси хоч і дрібні, та за смаком не гірші, ніж сортові. Тара наповнюється швидко, можна їхати на ринок. Тепер спробуємо наші абрикоси продати. Роботу зі збору спочатку оцінюємо у 10 гривень. Перший покупець підходить уже за кілька хвилин.
Спасибо вам. Кушайте на здоровье.
Дрібні абрикоси беруть і на компоти, і на сушку. Останні віддаємо дешевше.
5 гривен заберете на компотик, берите. Не на сушку надо. Да, они прекрасные на сушку. Вот эти на сушку, я вам сразу говорю. Нет. Смотрите, эти чуть хуже. Да, по 5.
Фрукти йдуть на ура. 10 кілограм абрикосів ми продали за півгодини. Заробили 70 гривень. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов, События, канал «Україна».
События надалі стежать за розвитком подій. Інформаційний підсумок підіб'ємо вже о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Батько взяв у заручники власну дитину. Мешканець Івано-Франківська зачинився у квартирі з трирічним сином та нікого не пускав. Визволяти малого довелось поліції. Рятувальники виламували двері. Що стало причиною конфлікту та де була мати дитини? Дивіться вже о 19-й. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сьогодні» в розділі «События». До зустрічі!